Вітання всім! двадцять шосте квітня, двадцять третій рік. На вулиці дощ. Ми трошки працюємо з поліуретаном, трошки з деревом, клею корпуси сто сорок п'ять і заодно заливаємо. Є ще трошки хімії. Заливаємо дещо нуклеуси наші. Хто вже дивиться наші відео, то видів, як воно зимує наш нуклеус. І хочу розказати, як ми це робимо, як ми ці нуклеуси виливаємо. Це в нас є на сто сорок п'яту ламану, ширина всередині двадцять чотири, вроді би, зараз ми перевіримо. Так, це є в нас двадцять чотири. Сюди сантиметра, сюди сорок п'ять. Це є такий стандарт. Сюди входить поперек шість рамок магазинних сто сорок п'яток. Сюди входить дванадцять. Він по внутрішніх розмірах він такий самий, як вулик Фадєєва, так само, так як наш дерев'яний нуклеус. Ну, подивимося, як він взагалі виготовляється у нас. Тут дещо нижня сторона трошки затікає. Форму я не, одно, не один раз модифікував, модернізував, але вже так налагодилось. Взагалі, з чого форма складається? Це є в нас її внутрішня частина. Я її зробив суцільною, з фанери, п'ятнадцятка, подвійна. Це її тридцять товщина. Тут запазував для перегородок. І також зразу робиться фальц на рамки з усіх сторін. Він у нас на меншій стороні передній, задній десять міліметрів, на бокові вісім. Ну так виходило по четвертях.
Так, що ми, як ми з ними працюємо? Це є роздільник, це є віск і низькооктановий бензин. шістдесят другий, галоша. І вам покажу, як збирається. Промащую постійно, краще відділяється. І заодно буду розказувати, як і що. Ця форма внутрішня, дехто робить її розбірною, дехто робить з чотирьох частин на магнітах, там різні модифікації, як воно. Ця форма має, внутрішня сторона має дещо конусність на сторону, в яку сторону ми її витягуємо, мінус міліметр. Це так, як вона, як бутилочка. Хоча можна і більше давати, вона замало, один міліметр, дещо тугенько виходить, бо є. Гарно промащуємо кутики, бо на кутиках не зовсім. Буває, що пристане і відламається від готового корпуса. Ще нижню частину. Цей бензин швидко випаровується, залишається тільки віск. Так, де наша нижня частина? Це воно вверх дном заливається. Получається, що верх внизу. Промащуємо також її, чистимо все, що залишилось, воно все гарно відстає. Тут ми маємо зовнішній фальц. Тут скос двадцять градусів. Фанера сім з половиною міліметрів. Також її гарно промащуємо. Роздільником воно все дуже гарно відстає. Я робив її по таким Ютубу. Не пам'ятаю канал. Один із перших він робив ці форми. От отак воно стає. Що ми маємо? Це ми маємо цю верхню частину і оцей паз. От отут він знаходиться. От так. Далі стінки бокові.
От я їх зробив з таких двох, з двох половинок. Нічого, просто прямі дві також здвоєна, тому що одинарні мені не сподобалися, важче їх з'єднувати між собою, геометрія пливе. І ще я що одне роблю, я їх скручую разом. На шурупи нема проблем два шурупи закрутити. Тут чотири шурупи йде знизу. Не, тому що це на цю сторону заливаємо компоненти змішані, і в кожну щілинку заходить ще рідкий компонент. Це маємо з'єднано. Далі йдемо до перегородок. Висота їх корпуса цього сто п'ятдесят п'ять. Це вже зовні з четвертями. Також тут скручую шурупами. Як між собою вони з'єднуються на простих ящичних застіпках. Можна щось більш міцніше, але цього достатньо. Є там регульовані. Якщо послаблюється, то підгинаємо молоточком. Тепер верх форми, низ корпуса. Тут також внутрішній фальц. Так як це верхня частина, я тут зробив такі віддушини, щоб виходило повітря, якщо заливаються компоненти, мусить десь діватися повітря. Тому що якщо форма герметична, повітря немає куди дітися і виходять недоливи.
Сміття забираємо, нам не треба, тому що це кожне, кожна частинка, яка там є, буде робити на майбутню ямочку. Тут ще підчистимо внутрішню частину. Це таки видуваєте. Форма у нас позначена, як вона заходить, отак. І так само защібається, щоб для оці шурупи нам не послаблялися. Тут таке усилення з арматури. Так, поки що форму в сторону. Йдемо до компонентів. Для такого корпуса получається у нас дев'ятсот п'ятдесят грам. Так, ми маємо вагу. Важливо на вазі зразу поставити грами, тому що як наливаєш і тару. Так, це є у нас компонент А. Беремо його чотириста п'ятдесят грам. Компонент Б, більш такий темніший. Температура в приміщенні має бути мінімум двадцять градусів. Якщо буде холодніше, компоненти довше стартують і дещо такі більш пористі. Ну, я їх заливав і швидше. Так, цих ми влили чотириста п'ятдесят, цих лиємо п'ятсот. Тут ще є на два-три нуклеуси, з цим закінчуємо, бо вже сезон на носі. Так, і змішуємо. Я змішую, рахую собі в умі до сорока. сорок секунд приблизно на максимальних оборотах. І виливаємо. Отака виходить сметанка.
Ми маємо до хвилини часу, щоб компонент почав працювати. Це сорок хвилин, сорок секунд мішаємо, двадцять секунд, щоб вилити. Порозтікалося і вже починає потрошки підніматися. Ми зараз не встигнемо. Кришка пронумерована. Ці дві арматурки вставляємо по кутах, де закручували шурупи, щоб ці шурупи не позривали. Тут просочується дещо. Треба було трошки підігріти більше компонент. Так я зазвичай біго більше тримаю. Ну, шумить уже. Можна бачити, що тут уже пінка підходить з отворів. Час пройшов, наша форма, наш корпус застив. Будемо її розбирати. Буде трошки гучно, бо треба буде і молоточком вдарити, і все по порядку. Звільняємо верх форми, низ нашого корпусу. Більш-менш все гарно. Дещо тут чуть-чуть позатікало, але це не страшно, почистимо. Так, це звільнили. Тут дещо вилізло трошки. Це той момент, коли залилося, він ще рідкий компонент. Знаходить любу шпаринку.
Так як фанера це не щільності як такої немає, нам головне, щоб була оця площина рівненько, бо на неї будуть потолочинки ставати, а зовнішня вже як, як получиться. Тепер зовнішня сторона у нас більш-менш. Головне зірвати його, тому що тут є заокруглення, і воно на то заокруглення компонент находить. Все, він зірвався. Ну, досить впертий. От і маємо. Витягнули нашу середину. Скільки у нас втрат? вісімсот п'ятдесят сім. Ну, приблизно ще це дочиститься, це біля ста грам втрат іде. Ну, це дещо багато, ну. Ще раз по формі, як вона зроблена. Це є в нас верхня частина форми, низ корпуса. Ця сторона в нас низ, але верх корпуса. Це дві боковинки. Я спочатку їх зробив з іншим дном було, з таким, з такою четвертю, яка сідала у низ. Але це марудно чистити, тому я переробив просто на, на гладко. По цій частині ще покажу, як виглядає. Ці отвори я зашпаклював автомобільною двохкомпонентною шпаклівкою, щоб туди не попадали ніякі компоненти туди, щоб воно потім важче його витягувати. Тут є навіть чуть-чуть замітно, що є скос. Також є скос до середини. І тому його можна витягувати. Ну, я зробив, кажу, міліметр відносно цього. Міліметр. Тут також міліметр. Тому є два міліметри різниця між зовнішньою, між верхом і низом. Але це не принципово. От така форма. Так ми їх виготовляємо. Кому цікаво, ставте лайк. Кому не цікаво, дизлайк. Дякуємо за перегляди. Всім всього найкращого.